Вітаємо! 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 Вітаємо!
Дякую, дякую.
Вітаємо! Вітаємо!
Будь ласка, з дороги. З дороги.
То в шоці трошки.
Свобода, дом, дім, батьківщина, да, шок.
Ну, ще, трошки ще просто не звикли.
Люди зустрічають по всій дорозі стоять. Їхали сюди, то це просто, я не знаю, сльози.
Словами не передать, а ті, тими словами, що передають відчуття, ви все одно не пропустите в ефір, тому краще помовчати.
Да.
Дуже радісно. Не вірилось, що вчора так, а сьогодні так.
Да. Да.
Життя така штука, що ніколи не знаєш, як розвернеться.
З Дальнього Востока. А сьогодні дома вже.
Продовжується черговий етап обміну військовополоненими. Наразі не повідомляє точну кількість, скільки військових повертається з Росії в Україну. Вже ми бачили, як повернулися декілька осіб поранених, їх перевезли швидкі. Тут традиційно очікують родичі зниклих безвісти військових на війні Росії проти України і намагаються дізнатися хоч трішки інформації про те, що з їхніми рідними. Тим часом ми очікуємо автобуси із самими військовополоненими. Хлопці, як, як відчуття вдома?
Так, сьогодні восьмий етап реалізації останніх домовленостей в Стамбулі. Повернулись як важкохворі, важкопоранені, так і молоді захисники, молодше двадцяти п'яти років. Окрім рядового і сержантського складу, сьогодні вдалося визволити і офіцерів. Це важливо. Більшість із звільнених сьогодні понад три роки були в російському полоні. Є представники з різних напрямків, але, зокрема, захисники Маріуполя звільнені сьогодні, що окремо заслуговує на увагу. Є окремі категорії. Сьогодні, крім військових, вдалося звільнити частину і цивільних. Серед звільнених, зокрема, ті, хто надавали медичну допомогу, медики, власне.
Із окремих дуже складних напрямків це серед звільнених є незаконно засуджені російським агресором і ті, хто перебували перед незаконним, звичайно, російським слідством, так званим.